Усім привіт! Мене звати Ярина, вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео намалюємо паперовий стакан для кави. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області дві тисячі на дві тисячі пікселів. Кольори збережені в зразках. Беремо інструмент прямокутник, колір такий світло-рожевий. Інструмент Free Transform і звужуємо нижню частину. Ефект Warp, Arc Lower і ставимо значення двадцять. Object Expand Appearance. Інструмент перо. Колір світло-коричневий. Ефект Warp, Arch, арка. Значення мінус дванадцять. Object Expand Appearance. Інструмент прямокутник. Колір коричневий. Інструмент Free Transform і розширюємо нижню частину. Інструмент Еліпс. Малюємо овал, ставимо до цього прямокутника, контрол Сі, контрол Ві, копіюємо овал, звужуємо до розмірів прямокутника. Тепер о, нижній овал і то, те, що в нас було прямокутником, ми об'єднуємо Pathfinder. Знову інструмент прямокутник. Вирівнюємо.
Верхній еліпс ми копіюємо контрол сі, контрол ві і звужуємо до розмірів другого прямокутника. Тепер цей овал копіюємо контрол сі, контрол ві. Виділяємо нижній овал і прямокутник, інструмент Pathfinder об'єднати. Тепер ще раз копіюємо верхній овал контрол сі, контрол еф і зменшуємо. Звужуємо його, змінюємо колір на темніший. Знову ще раз копіюємо його контрол сі, контрол еф і ще зменшуємо. І колір світліший. Інструмент перо, малюємо тінь. Виділяємо цю фігуру і стакан, беремо інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, прибираємо зайве. Змінюємо колір, Контрол ліва квадратна дужка. Знову інструмент перо, малюємо знизу тінь.
Так само виділяємо цю фігуру і стакан, і інструментом Shape Builder обрізаємо зайве. Тепер цю фігуру нам потрібно відправити нижче, тому контрол ліва квадратна дужка. Інструмент перо. Ще малюємо тінь. Так само обрізаємо зайве. Колір такий. І е, намалюємо блік з іншого боку інструментом перо. Теж обрізаємо зайве. І світліший колір. Так, продовжуємо малювати тінь. Тепер на кришці інструмент перо на верхній частині боковій. Виділяємо цю деталь і іншу деталь, і так само обрізаємо зайве. Тепер змінюємо колір на темно-коричневий і рухаємо в шарах, натискаючи контрол і ліву квадратну дужку, поки не стане туди, куди нам треба ця тінь. Так само нижня частина. Інструментом перо промальовуємо тінь, виділяємо, обрізаємо зайве і рухаємо, натискаючи контрол ліва квадратна дужка.
Тепер виділяємо цей овал, контрол сі, контрол F F, трошки зміщуємо і у інструменті Pathfinder мінус верхній шар. Робимо світліший. Так само верхній овал. контрол сі, контрол F F, зміщуємо, виділяємо два овали і мінус верхній шар. Колір світліший. Виділяємо весь стакан, вирівнюємо по монтажній області. Інструмент прямокутник, розмір дві тисячі на дві тисячі пікселів, колір такий блакитний, вирівнюємо. контрол-Shift і ліва квадратна дужка відправити на задній план. Інструмент еліпс, малюємо знизу тінь, змінюємо колір на трошки темніший, виділяємо цю тінь і о, фон, і о, Shift-Ctrl ліва квадратна дужка. Такий паперовий стакан для кави в нас вийшов. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!